Повербанк дали хоть.
Павербанк дали, хоч телефон можна підзарядити, туалетний папір, рушники, пічка. Посуд одноразовий, ну, туристичний набір. Ще якби намет дали.
Віталій Головін показує допомогу від волонтерів. Тепер це увесь його скарб, а ще мобільний телефон, який дивом вцілів. Квартира Віталія вигоріла вщент.
Слава Богу, что попала в другую комнату.
Слава Богу, влучило в іншу кімнату. І там швидке загоряння, будинок струсонуло. Не встиг зорієнтуватися, як уже все в диму. Ледь вискочив у спідньому. Сусіди хоч якось одягли мене.
По Харкову росіяни вдарили безпілотниками «Герань-два» вночі. По першій годині у місті пролунали вибухи. Атака тривала десять хвилин, але ворог встиг накоїти чимало лиха.
Було приблизно п'ятнадцять шахедів по двох районах міста Харкова. Всього було одинадцять локацій, там одинадцять адрес. Знищено повністю цивільне підприємство і, звичайно, були прямі влучання, тобто багатоквартирні будинки.
Вороже залізяччя поцілили ось у цю п'ятиповерхівку. Від влучання спалахнули квартири на трьох поверхах, а у помешканні, де стався вибух, обвалилося перекриття. Тепер його мають демонтувати.
Складність в тому, що шахед здетонував всередині будівлі і значні руйнування перекриття четвертого та п'ятого поверху, і тому роботи будуть проводитися в складних умовах, можливість подальшого руйнування існує. Зараз будемо розробляти порядок проведення демонтажних робіт.
Саме у цій квартирі загинула жінка. Рятувальники кажуть, підтвердити, що під завалами більше нікого немає, зможуть лише після завершення аварійно-рятувальних робіт. Сусіди ж повідомляють про поранених.
Вискочив на своїх ногах, вискочив сюди. Ну, поранений вже був. В осколках все, і одразу эти, допомогли йому, зразу винесли його і забрала швидкою.
Цієї ночі росіяни у Харкові вбили трьох людей. Ще понад шістдесят зазнали поранень. Частині травмованих надали допомогу на місці. Декого забрали до лікарні. У тяжкому стані у реанімації зараз перебуває жінка. Стан інших задовільний. Оксана Нечепоренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.
Гімн під завалами. Патрульна поліція Харківщини опублікувала перші хвилини після ворожого удару по місту. На кадрах людей дістають з-під завалів, і один із поранених гучно співає гімн України.
Давайте, давайте, молодці. Ні слава, ні воля. Тримайтесь, тримайтесь, тримайтесь. Все буде добре.
Давай, быстрее, давай руку, руку давай. Все, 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 братик, все хорошо. Как звать тебя? Вадим. Вадим, все нормально. Сейчас принесут лестницу, мы спустимся и все.
Я підстрахую вас. Давайте, давайте.
У Харкові під завалами зруйнованого сьомого червня підприємства рятувальники знайшли ще одне тіло. Про це повідомив мер Харкова Ігор Терехов. За його словами, під завалами ще можуть перебувати люди. Нагадаю, окупанти вдарили по цивільному об'єкту у Київському районі міста. Через атаку зруйновані кілька будівель підприємства. Сталися масштабні пожежі та обвалилися конструкції у чотирьох виробничих корпусах. Рятувальні роботи тривають і досі. Нині відомо вже про двох загиблих та понад сорок постраждалих. Росіяни атакували дронами Лебединську громаду на Сумщині. Як повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій, після удару ворожого безпілотника загорілося нежитлове приміщення, де зберігали сільськогосподарську техніку. Вогнеборці загасили пожежу, люди не постраждали. Ворог атакував Чернігівщину, цілився у Семенівську лікарню. Як повідомив голова обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус, це вже п'яте влучання у медзаклад. Цього разу окупанти вдарили безпілотником. Пошкодило фасад будівлі, приміщення та вікна. Росіяни обстріляли із артилерії багатоповерхівку у Шуменському мікрорайоні Херсона. Як повідомляє міська військова адміністрація, атака розпочалася близько четвертої ранку. У квартирах вибило шибки, постраждала літня жінка, яка перебувала вдома.
Он, бачите, у мене всюди кров йшла, я порізалася, збило мене на підлогу хвилею, чи що, я не знаю. А на підлозі опинилося видно скло, як я зрозуміла. Одразу не зрозуміла, дивлюся, а тут це саме. Я схопила ганчірку і швидко перемотала, перетягнула, а воно лилося з мене цівками.
Росія вночі атакувала Одещину. Як повідомляє Державна служба із надзвичайних ситуацій, під удар потрапили дачні будинки, господарчі споруди, автівки та цивільні човни. На місцях влучань спалахнули пожежі, їх уже загасили рятувальники, люди не постраждали. І гаряча Донеччина. Ворог не змінює план захопити усю територію області. Окупанти активно штурмують позиції українських захисників на квадроциклах, протидіють їм підрозділи безпілотних систем. Зокрема, оператори дронів «Фенікс» із Державної прикордонної служби. Як працюють бійці на передовій, які виклики стоять перед ним у наступному матеріалі.
Щороку, незадовго до мого дня народження, в моєму житті стається щось важливе. Цього разу я їду на війну. Це Ластівка, Умка та Шева. З ними я проведу наступну добу.
Складаю дрон для вильоту на ціль.
Диви, тупо вся дорога.
Постарались. Не, ну інженер, це, конечно, добре працює.
Урал. Урал.
Давай. Тут сітка чи ні? Ні, нема.
Це я должен попасти. Давай, ну, ну, буде щось.
Не, йо, пропала.
Реп.
О, все. Це ж вона, да?
Да.
По-моєму.
Під час полювання за ворожими автівками напруга зростає.
Азарт дуже великий, коли є якісь такі дуже добрі цілі, і ти хочеш і стараєшся робити все для того, щоб її як скоріше знищити.
Вдарити по Уралах заважають сітки та РЕБ.
М-м.
Сітка.
Врешті цей виліт без результату. І це засмучує. Сапер Шева тим часом готує новий дрон до вильоту.
Наскільки треба підняти.
Отак і лети. Направо, направо. Ти вже якраз от, да, отут вона якраз де в тебе прицел. Чуть лівіше вона в углу там.
Десь тут в кустах, да? А воно щось видно, круте.
В углу там.
А. О, диви.
Я заходжу на рік слов. Ого, у нас.
Mm. А звідси не зайдеш? Отак.
Зараз я попробую.
Сразу повтор.
Ну, конечно.
Там біля тої гармати, де ми відпрацювали, по, ну, по першим корам, там було виявлено ще одну гармату.
Ми рушаємо, а хлопці залишаються на позиціях та продовжують нищити ворога. Дорогою заїжджаємо на К С П, де нас вже чекає начальник відділу прикордонної служби.
На даний момент працюємо по логістиці ворога, за, за допомогою F P V-дронів знищуємо їхні вантажівки. На даному напрямку успіху в противника немає, але все одно вони <clears throat> приносять багато неприємностей. Противник броньовану техніку там для штурмів використовує рідко, але ми пробуємо підловити щось, умовно, коли танки виїжджають на вогневі позиції, стараємося їх знайти і уразити. От, оце серце. Більшість часу на К С П, дивимося, спостерігаємо за обстановкою, вивчаємо тактику противника, шукаємо цілі для ураження.
І я більше звертаю уваги на е, стріми пілотів і на цілі, які виявляють е, суміжники, направляю їх туди. А Вадим займається більше передачею інформації і співпрацею з суміжними підрозділами.
Зараз взаємодія дуже добре налагоджена на всіх рівнях.